Львів третій за вартістю житла. Попереду лише Київ та Одеса. Проте ріелтори кажуть, люди квартири купують. Зазвичай бум на квадратні метри починається наприкінці року. Найбільше беруть маленькі помешкання, бо, кажуть, дорожчих собі дозволити не можуть. Шукав собі нову квартиру і наш журналіст Oles Gardzhuk.
Добрий день, пані, скажіть, як ви думаєте, скільки коштує метр житлової площі у Львові? Метр квадратний?
Метр квадратний, ну десь чотириста доларів.
То десь сто тисяч до ста тисяч квадратів, ну, гривні.
Ну, я думаю, поза десять тисяч.
Гривень?
Е, думаю, ні. Не нашими.
сімсот євро.
Напевно, тисячу доларів приблизно. Можна і за шістсот, за сімсот купити.
Насправді ж Львів потрапив до трійки міст із найдорожчими помешканнями. Метр квадратний житлової площі тут коштує не менше тисячі доларів. Така захмарна ціна через те, що Львів на сьомій сходинці за чисельністю населення, проте за його щільністю на третьому місці. До того ж, місто Лева найменше серед великих міст України, тому й виходить у нас забагато людей на метр квадратний.
Якщо аналізувати по, по, по житлових квартирах, по продажах житлових квартир, то за метр квадратний в Києві найдорожче, в Одеса зайняли друге місце, недалеко від неї втекла, втік і Львів на третьому місці. Потім де Донецьк, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Харків. В Києві склала середня по всьому Києві тисячу вісімсот заокруглено. Харків вісімсот доларів заокруглено, Одеса тисяча двісті доларів.
Ріелтори кажуть, найвища ціна квадратного метра житла у Львові сягає трьох тисяч доларів за хороми в елітних австрійських будинках. Такі домівки мають гарне планування і, звичайно, добре збереглися ще з австро-угорських часів. Маклери розповідають, найпопулярніші маленькі помешкання. У більших, хоч і метр квадратний дешевший, та кінцева вартість все одно височезна.
Порівняти навіть деякі європейські країни в Західній Європі, то ціни на одному рівні. От, а, ну, у Львові ціни коливаються в середньому, це є все-таки тисячу доларів за метр квадратний. Я думаю, що спричинено все-таки тим, що в нас є проблема з житлом. Нам, нам дуже бракує житла. В нас є великий попит на маленькі квартири.
А от пан Володимир вважає насамперед захмарні ціни на квартири прямо пов'язані з красою Львова. Мовляв, навіть київські багатії хочуть мати помешкання у мальовничому місті. Додає, ціна на житло дуже нестійка, все залежить від стану будинку, ремонту, планування, розташування поверху та цілої низки інших нюансів, які один за одним підбивають ціну догори.
Будинок, якщо є гарний, залізобетонним перекриттям, він ціниться набагато більше, ніж будинок, який є з дерев'яним перекриттям, чи який побудований за радянських часів. Най, найціннішим у Львові є період Австрійської імперії, коли були збудовані перші будинки з залізобетонним перекриттям.
Цікаво, якщо на фасаді будинку вашої мрії є погруддя або ж він просто оздоблений орнаментами і всілякими скульптурами, то ціна за помешкання серед таких прикрас буде більшою у півтора раза, аніж у звичайному домі – до двох тисяч доларів за метр. А експерти кажуть, в Україні ціни на нерухомість повільно падають. Нагадаю, на минулий рік уряд України розрахував середню вартість квадратного метра житлової площі у Львові лише п'ять тисяч гривень. Oles Gardzhuk, Ярема Мединський, Огляд дня, телеканал ЗІК.